Вітаю всіх на своєму каналі. Ось така у нас сьогодні осіння погода. Навколо шалені кольори, яскравий контраст відтінків. Хочеться гуляти садочком та насолоджуватись. Вбралася в яскравий колір горобина. Трошки покажу вам. Ось така красуня. Ось так на початку листопада в мене розцвітає хризантема. Це ще й рано для неї. Пізній сорт, вона цвіте вже з першим снігом, десь всередині листопада. Дуже великий кущ. Ось така вона. Вона ще повністю вся не розцвіла. Ось така в неї квіточка цікавого забарвлення. Жовто-зелена серединка. Ось така красотка. Хотіла її прибрати з цього місця, але не буду. Вона гарно тут розташована. І коли вже листочки опадуть з дерев, вона ще буде радувати мене своїм цвітінням. Навіть ще є бджілка. Тепло в нас сьогодні. Ще трошки вам її покажу. Краса. Ще цвітуть деякі троянди. Це Августа Луїза. Ще є бутончики в неї. І ще ось одна квіточка, бутончик і бджілка. Продовжує цвісти ангажемент. Розпустилася венроза, ще один бутон. А ось яка красуня, вся в ягідках.
Продовжує цвітіння також Black Magic. Не намилуюсь цією красунею. Jubilee Celebration. Є і бутони, і квіти. Квітують, квітують ще троянди. Листопад місяць, вже початок, а вони продовжують нас радувати своїми цвіточками. Вже 2 листопада і хочу поговорити та поцікавитися вашою думкою та досвідом про обрізку троянд та їх укриття перед зимою. Тільки вчора розмовляла з сусідкою про обрізку. Вона якраз прибирала свій сад, обрізала деякі троянди і казала, що восени обрізаю і навесні все одно прийдеться обрізати. Багато розмов на цю тему, багато інформації. Я скажу, як роблю я. Я свої троянди не обрізаю, здорові листочки не обриваю та не вкриваю. І з мого досвіду, невеликого досвіду, я скажу, що і я раніше обрізала троянди восени, нагортала на них купу землі, видаляла листочки. Це було нескладно, троянд було небагато, але зимували вони погано, навіть гинули. Ну і як і всі садівники, я старалася одразу замінити троянди, купити ще більше нових, щоб прикрасити свій сад. І коли їх ставало все більше, я не встигала їх обрізати, вони так і залишались зимувати. А навесні добре виглядали, звісно, не без того, щоб деякі підмерзли, і їх потрібно було обрізати. Але не гинули, розвивались та рясно цвіли весь сезон. Я почала читати багато літератури, дивитись більш досвідчених садівників, розоводів, дивитись багато відео і які висновки я зробила. По-перше, в нас вже нема таких сильних морозів, і якщо є, то вони тривають кілька днів. Зима, можна сказати, тепла і сильної шкоди трояндам це не принесе. А якщо за трояндами доглядати весь сезон, підживлювати їх, розвинути в них гарну кореневу систему, вони підуть зимувати міцними та здоровими, то їм взагалі це не страшно. Ґрунт промерзає не так швидко, а ще якщо випаде сніжок, хоча б невеликий, то взагалі це буде добре. Ще листочки, які ми залишаємо на кущу зі зниженням температури, починають живити корінь. Тобто навесні Розвинута коренева система дає нам здоровий кущ, міцні пагони та цвітіння. А восени, навпаки, ці здорові листочки віддають кореневій системі все, що вони накопили корисного за сезон. І тим самим продовжують живити та зміцнювати кущ, і завдяки цьому допоможуть перезимувати нашій троянді. Без листочків коренева система буде витягувати поживні речовини у пагонів і тим самим знову ж таки забирати в них силу. Якщо ось так обривати листочки, отак брати і просто відривати його та обрізати пагони, а температури нестабільні, наприклад, кілька днів тепло, то це спровокує ріст. Це добре всі знають. А завтра заморозки чи сильні морози, і троянди постраждають. Вимерзне те, що почало рости, а троянда вже витратила на це свої сили. Це не без того, щоб якісь пагони обрізати чи вкоротити. Ось, наприклад, ось ці пагони, вони більше 2 метрів, більше паркану, я буду вкорочувати. Бо при сильному вітрі добре, якщо зламається гілка, а так сам кущ може просто знизу розламатись, пошкодити кореневу шийку, і троянда може навіть загинути. Можна навіть зв'язати кущ на зиму. Ось ці я буду вкорочувати. Про укриття троянд. Я троянди ніколи не вкриваю, навіть не підгортаю. Ось так вони в мене і залишаються на зимівлю. Окрім тих, які я посадила восени, і вони були дуже-дуже слабкі. Ну, це одна-дві. То я можу накрити якоюсь ємністю на деякий час. Все. Навіть ось цю троянду, яку ми з вами пересаджували, я вкривати не буду. Це троянда чотирьох вітрів. Я впевнена, вона гарно перезимує і вийде весною здоровим, міцним кущем. Ось коротенько розповіла вам про свій досвід, а ви, будь ласка, поділіться своїми думками та досвідом у коментарях. Дякую вам, що знайшли час, щоб подивитись це відео. Дякую за підписку та коментарі. Дякую за підтримку та теплі слова. Всім бажаю гарного та мирного дня!